Ой, що це коїться, ой, що ж це коїться, ой, насіяв я гарбуз на околицях, і серце б'ється моє не заспокоїться. Цікаво, як все закінчиться. Експеримент набирає обертів. Сорт український багатоплідний, посіяний на шістдесят сантиметрів міжряддя. Приїхав сюди сівалкою з іншої ділянки. В сівалці залишилося насіння двадцять четвертого року у міжрядці на метр сорок. Тобто в трьох банках було насіння двадцять четвертого року. І от оці рядки на метр сорок посходили. Сюди, де досипав двадцятого року, сходів майже немає, де-не-де. І так, е, видно, де ось, наприклад, сівалка розвернулася і тут стик. Видно і туди, і туди рядок. А там, де двадцятого року, ну, от сходу майже немає. Якщо пройти трохи далі, там, де насіння закінчилося двадцять четвертого року, своє насіння, те, що закінчилося, і потім двадцятого року пішло насіння вже все. Тут картина така по всіх рядках. Тобто це не проблема, те, що за колесом йдуть рядки. Не в тому проблема. Ну, якби не те, що проблема, такий момент. Тобто тут вже е, сходи поодинокі, прямо на всіх рядках. Тобто це не залежить від того, що йдуть рядки за колесами. Ось йдуть і за колесами, і не за колесами, але сходи є. Е, наперед скажу, я думаю, що все буде добре. Пересівати я цю площу точно не планую, тому що відривав насінина, та, яка двадцятого року, вона там є, вона не стрюхла, вона дала ключку. Я просто думаю, що вона буде трішки пізніше, ніж те, яке свіже насіння. Але все має посходити. А от результат, який загальний вийде, от дуже цікаво буде, як воно себе покаже, проявить. Насіння двадцятого року, через п'ять років, коли його посіяли. В принципі, з цією метою сіяв на сімдесят сантиметрів. В разі, якщо будуть обрідні сходи, вони все рівно будуть, вже, вже вони є. Якщо будуть обрідні сходи, то на сімдесят сантиметрів міжряддя густота стояння навіть одна штука на метр, в принципі, буде нормально. Буде, значить, міждурядка типа сімдесят, але в рядку через метр. Цього цілком достатньо буде, щоб застелити всю площу і нормально зробити густоту стояння на площі. Самому дуже цікаво. Кому також цікаво, підписуйтесь, слідкуйте за відео, буду далі показувати, як буде розвиватися гарбузець.